І поліція продовжує роботу в посиленому режимі через надзвичайну ситуацію в енергетиці. Міністерство внутрішніх справ збільшує кількість патрулів на вулицях. Йдеться, зокрема, і про нічний час. Основні завдання правоохоронців – підтримання публічного порядку, запобігання правопорушенням, охорона об'єктів критичної інфраструктури та допомога громадянам. У випадку відсутності електроенергії поліцейські також здійснюватимуть оповіщення про повітряну тривогу.
Детальніше про це говоримо далі. Максим АХРАМЄЄВ на зв'язку, це начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції України. Вітання вам, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я.
Пане Максиме, давайте розпочнемо з того, в яких містах найбільше е, збільшилася, власне, кількість патрулів.
Ну, в цілому хочу зазначити, що Національна поліція, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, несе службу в посиленому варіанті. Відповідно, з початку, з початку масованих обстрілів критичної інфраструктури за дорученням міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції спільно з нашими колегами-рятівниками з Де Ес Ен Ес було розроблено, розроблені оперативні плани реагування на надзвичайні ситуації, в яких основний акцент поставлено на надання швидкої допомоги нашим громадянам, розвертання пунктів незламності, роботи психологів, збору, оперативного збору е, і аналізу інформації. Відповідно, в них передбачено, щоб е, у разі настання надзвичайної ситуації, так званого блекауту, залучалась максимальна кількість особового складу для охорони публічного порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху.
Пане Максиме, ну і в контексті збільшення кількості патрулів на вулицях, ну ми розуміємо, що ну, там кадровий потенціал, ну він, ну, він обмежений. За рахунок кого е, вдалося збільшити наряди, кількість нарядів?
Ну, давайте я вам отак розкажу на прикладі міста Київ.
Будь ласка.
В місті Києві залучена максимальна кількість особового складу територіальних підрозділів, особового складу е, апарату головного управління, військовослужбовці Національної гвардії, викладачі, курсанти Академії внутрішніх справ. Також залучається особовий склад Центрального органу управління, тобто Національної поліції, Де Еф Те Ге, Так що максимально всі на вулицю, особливо акцент буде зроблено на вечірній час і нічний.
А з якими питаннями сьогодні найбільше звертаються громадяни до поліції, от саме в час відключення світла?
Якщо брати лінію сто два, то ми спостерігаємо е, з початку місяця збільшення кількості повідомлень щодо відсутності водо, теплопостачання та електроенергії. Якщо брати звернення на вулиці до поліцейських, то, звісно, громадяни питають, де знаходяться пункти незламності або сховища. В більшості випадків так.
Угу.
Пане Максиме, не можемо не спитати, так, відсутність освітлення може провокувати певні кримінальні елементи на якісь такі протизаконні пригоди. Чи можемо говорити про те, що ну, там збільшилась кількість вуличних пограбувань? Якщо так, то, можливо, в яких містах?
Національної поліції України постійно здійснюється аналіз скоєння кримінальних правопорушень з метою своєчасного оперативного реагування. І якщо брати дві декади січня місяця, а якраз дві декади розділяє дев'яте січня, коли був повномасштабний обстріл, то я можу впевнено сказати, ну, сто відсотків сказати, що ми спостерігаємо в другій, в другій декаді зменшення кількості е, кримінальних правопорушень, таких як е, грабежі, хуліганство.
А, ну що ж, дякуємо Національній поліції за роботу і, звичайно, сподіваємося, що таких звернень буде, або причин для звернень буде якомога менше.
Дякуємо.
Спасибі вам. Максим АХРАМЄЄВ був на зв'язку, начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції України.